Привіт всім! Сьогодні я поділюсь з вами простим відео, де я крок за кроком зареєструюсь на Etsy. Як ви знаєте, платформа Etsy нещодавно дала можливість всім українцям теж реєструватися. І тому сьогодні ми будемо розповідати, як це зробити швидко і легко. І так, що таке Etsy? Це достатньо велика платформа, вона достатньо унікальна. Там продається як унікальні ручні вироби, так і різноманітні інтернет-ресурси. Дуже багато ви можете зараз знайти також і штучного інтелекту на Etsy. Там також продаються промпти. Etsy славиться унікальністю своїх продуктів, там достатньо неповторні вироби. Ви можете знайти як фізичне, так і нефізичне виробництво. Якщо кратко про Etsy, то вона була заснована у 2005 році. На сьогодні, по останній статистиці, це більше, ніж 90 мільйонів активних користувачів. Сама платформа налічує понад 4 мільйона продавців, і ви повинні розуміти, що це достатньо висока конкурентність. Але продавці і покупці діють більш ніж в 234 країнах та регіонах, які є, тому у вас є шанс продати свій товар максимально ефективно. І більш ніж 60% трафіку на Etsy вони генеруються мобільним пристроєм. Тому дуже рекомендую робити такі мокапи, які будуть дуже зручно дивитись саме через мобільний пристрій. Всі ці цифри свідчать про те, що Etsy достатньо популярна і має великий успіх як платформа для творчих людей, які там як продають, так і купляють унікальні товари та послуги, в тому числі і digital. І так, давайте перейдемо до реєстрації. Перше, що ми робимо, заходимо на сторінку Etsy. Натискаємо наше улюблене Sign Up, показую, де воно знаходиться, і вводимо основну інформацію. Я зараз покажу, як ввести електронну адресу, створити безпечний пароль і обрати ім'я. Вводимо свої дані. Вам буде потрібно перейти на свою пошту і підтвердити в e-mail, що це саме ви. Після підтвердження аккаунта знову переходимо до себе на сторінку. Заповнюємо профіль. Я дуже швидко це покажу. В принципі, вибираєте там малюночок та там якусь закладочку, яку ви хочете поставити, і починаєте вводити свої дані. Вводимо, що я жінка, проживаю в Києві, обов'язково дату народження, ви ж розумієте, 18+ повинно бути. Я дуже коротко описую себе, ви можете більш подробно це сказати. Ті матеріали, які ви використовуєте, в мене це майже завжди digital, але може бути різні варіанти. І так, ось так виглядає наш профіль. І вибираємо «Продавати на Etsy».
Далі вам треба вибрати, яку роль ви будете грати <laughs> в цьому Etsy. Або ви buyer, або ви seller. Якщо ви хочете продавати, то, звісно, ми вибираємо seller. Або ви можете і обидві. Це теж гарний момент, так як я, допустимо, купляю там іноді шрифти чи якісь заготовки, які мені потрібні. Їх комерційність дозволяє вам використовувати навіть на стоках. І так, тут вам потрібно вибрати, як ви бачите себе і свій бізнес на Etsy. Тут ви можете вибрати те, що ви хочете. Якщо у вас є якісь питання з приводу, як продавати, як зробити брендінг, як робити онлайн, щось стосовно доставки чи чогось з цього, ви можете вибрати дві, наскільки я пам'ятаю, зараз я це перевірю путем тика. І коли ви обрали, з чим вам потрібна допомога, ви натискаєте Next і ми йдемо далі. Можете вибрати все, що вам потрібно. І так, відкриваємо свій магазин. Придумуємо ім'я, яке ми хочемо для свого магазину. Якщо ваше ім'я буде вже кимось зайнято, то воно вам пропонує знизу, ось бачите варіації, які вільні для того, щоб зареєструвати свій магазин. І заповнюємо перший лістінг у нас в магазині. І так, поїхали. Дуже рекомендую вам, коли ви заповнюєте лістінг, показувати мокапи і заповнювати всі можливі форми. Тут ви бачите, що більше 5, і, наскільки я знаю, Etsy дуже гарно ранжує ті магазини, які лістінг максимально заповнюють. Тому я тут показую на прикладі майже там трошки того, трошки цього, але дуже рекомендую заповнювати повністю всю інформацію, і мокапи потрібно заповнювати теж. Максимальна кількість зображень буде краще ранжуватись самою пошуковою системою. Заповнюємо назву, да, робимо його з одного сторони максимально лаконічним, а з іншої, щоб використати максимум, який нам дозволяють, при цьому використовуємо максимально релевантні слова. Вам потрібно указати, я тут указую, що це я зробила самостійно, що це кінцевий продукт і що я його зробила в цьому році. Обираю категорію, до якої він відноситься. Якщо це digital продукт, то я просто ставлю автоматичний і єдине, що вибираю digital, так як це не фізичний продукт. Якщо це фізичний, то, звісно, ви вибираєте. Значить, тут опції, дивіться, якщо ви хочете, щоб вам сама система автоматично обновлювала листінг, то ви вибираєте автоматик. Я вибираю самостійно, це коли він закінчується, для того, щоб сплатити і поновити його через деякий час, вам буде потрібно заплатити 20 центів. Далі я вибираю, що це за товар. В мене це не фізичний товар, в мене це digital. І далі я роблю опис. Як ви бачите, тут є поради з боку, як його зробити. Я вам рекомендую використати максимум, але цей опис повинен бути зручним, лаконічним і не люблять у нас люди читати. Тому намагайтеся зробити його так, щоб це було одразу зрозуміло, що це за товар. Ви можете одразу сюди внести, в яких форматах ваш digital продукт. Я одразу рекомендую це робити, що це PNG, що це там EPS, PNG, там JPG і так далі, акварель. Все, що вам потрібно дати як повну інформацію по вашому продукту. Теги обов'язково заповнюєте всі і обов'язково їх робите максимально релевантними. Для цього можна використовувати додаткові програми. Якщо вам потрібна ця інформація, кажіть, я зроблю окреме відео, де брати цю інформацію. Далі ми виставляємо ціну на свій товар. Якщо ви, як я, вибрали там допомогти з ціноутворенням, то воно вам ще буде показувати, що ось ця ціна нормальна, а ось ця <laughs> ненормальна. Я тут вибираю одиницю, тому що якщо ви поставите більше, ровно стільки раз, з вас буде система автоматично знімати оплату за листинг і подовжувати цей продукт. Так як я вибрала вручну, то я просто залишаю єдиницю. Sky – це опціонально, ви можете заповнювати, якщо вам потрібно, то переходьте, читайте детальніше. Можете зробити персоналізований листинг, але це теж на ваш погляд. Добавляємо файли, які нам потрібні. Зверніть увагу, що тут є обмеження, це 4 максимум файла, тому дивіться, якщо потрібно, розбивайте на більш великі, на більш-менш пачки, зрозуміли. Упс, щось я не заповнила, вам теж буде пропонувати, якщо що, червоненьким виділяти, що ви щось не дозаповнили, тому не бійтесь, спокійно робіть. В мене потрібно було вибрати, і тепер ми можемо вибрати основний колір. В мене це зелений, як ви пам'ятаєте по картинці. Наступний, який у вас є, опціональна колір, якщо ви хочете. Ну і далі ви вибираєте горизонтальне, вертикальне, рамки, для чого це може використовуватись. Можливо, є якісь праздники, holiday, до яких ви можете це підтягнути, де це може використовуватись. Але так як в мене digital, то я, ну так, хаотично вам вибираю, але в принципі ось. Все, ми все заповнили, і він нам каже: добре, йдемо далі. Чудова робота. Наш перший листінг виглядає ось так, його ціна 3 долари, і він з'являється. Все. Далі вам потрібно внести дані по оплаті. Я зараз не буду це робити, ви можете це зробити самостійно, бо, звісно, я не хочу висвічувати свої дані, та й вже в мене є насамперед магазин Etsy. Чесно кажу, що я буду прибирати свої дані, бо дуже багато людей просто тупо копіюють в мене працю. Ви вносите тут дані, ви знаєте, що українцям дали можливість вже реєструватись, і ви можете через Payoneer спокійно реєструватись. Просто переходите, там дуже легко заповнити. Якщо будуть питання, пишіть. Я спеціально вам перейшла на цю сторінку, ось дивитесь, як це виглядає. Просто ви вибираєте індивідуальне, заповняєте, дуже легка реєстрація, ніяких проблем немає. Після того, як ви заповнюєте всі етапи оплат, вам Etsy буде надсилати письмо, перевірка. І після цього, якщо все добре, у вас зареєстрований магазин. Після того, як вас перевірить служба безпеки, вітаю! Ви готові насолоджуватися всіма перевагами Etsy. З вас вподобайка, не забудьте підписатись та залишити коментар з питанням, якщо воно є. Донатимо ЗСУ. Всім гарного дня, па-па!
You all summer and after fall, I'll keep love.